На Вінниччині затримали жінку, яку підозрюють у співпраці з окупаційною владою Чорнобаївки. Серед звільнених на Великдень з російського полону житель Шаргородської громади. Майже п'ятдесят тисяч гривень вторгували на ярмарку на підтримку Зе Ес У в агрономічному ліцеї. У Дніпрі на реабілітації військовий з Вінниччини, якого Україна повернула додому під час останнього обміну військовополоненими. Зниклим безвісти Юрій Наконечний із Шаргородської громади був із восьмого березня. Про це Суспільному розповіла мама Галина Наконечна.
Сам зателефонував мені до дванадцяти часов ночі. У мене навіть слів не було до нього заговорити, я не могла поняти, хто, він, хто це говорить. Два місяці його чекали, не могли дочекатися, він ні звісточки не давав від нас, до нас нічого. Скільки я ночей не досипала, скільки я плакала, Бога просила і молила, що він живий, щоб його сердечко билося.
Загалом додому на Великдень із російського полону повернулись восьмеро військовослужбовців із Вінниччини, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. У координаційному штабі з питань обміну військовополоненими у телеграм-каналі повідомили, шістнадцятого квітня додому повернулись дев'яносто два військовослужбовці Збройних сил України, двадцять тероборонівців, одинадцять нацгвардійців, троє прикордонників, по двоє представників військово-морських сил та Державної спеціальної служби транспорту. Це рядові і сержанти, які потрапили в полон на Бахмутському, Соледарському, Запорізькому, Херсонському напрямках. сорок вісім зі ста тридцяти звільнених військових вважались зниклими безвісти. дванадцять років ув'язнення загрожує Тетяні Пушечкіній, яку підозрюють у співпраці з окупаційною владою Чорнобаївки. Жінку затримали співробітники ес бе у в одному із санаторіїв Хмільника, де з листопада дві тисячі двадцять другого вона мешкала як переселенка. Про це Суспільному розповів речник Служби безпеки у Вінницькій області Денис Закаблук.
І за час перебування на посаді нам там сумбурна ситуація.
Про підозру жінці вже оголосили, на час слідства вона перебуватиме під вартою. Запобіжний захід їй обрали у Вінницькому міському суді чотирнадцятого квітня.
Їй повідомлено про підозру за частиною першої статті сто одинадцять значком два, це пособництво державі-агресору. Ця громадянка України за час окупації частини Херсонської області зголосилась на пропозицію очолити один з відділів в адміністрації ворога. За час перебування на посаді намагалася просувати ворожі російські наративи в сфері освіти. Є і свідчення, покази людей, які підтверджують цю інформацію, що дійсно вона за час перебування на посаді Е, Вдавалися до погроз, до утисків громадян, які проживали в Чорнобаївці.
Тетяна Пушечкіна – донька Юрія Турульова, який був керівником окупаційної адміністрації Чорнобаївки, де Тетяна Пушечкіна працювала на посаді керівниці відділу освіти. Наразі Турульову оголошено про підозру у колабораційній діяльності. Про це йдеться на офіційному сайті Служби безпеки України. Від суду він переховується.
восьмого березня мене мобілізували, і в той же ж день ми прибули в військову частину. Ось. Ми там побули на комплектуванні там пару днів і вирушили на оборону Києва. Це був північний напрямок. Місце перебування наше було за Ірпенем, за Бучею. Це, якщо не помиляюсь, ну, це ліси були. Ми разом з сімдесят другою бригадою старалися не пропустити ворога ближче до Києва. Так почався шлях від Києва до, на даний час, північного сходу України нашої. Добираємося на базу. У мене посада стрілець-снайпер. У нас злагодження конкретне. Взагалі-то третя рука в нас це автомат А К сімдесят чотири. Використовували, так як я стрілець-снайпер, це не означає, що в мене тільки, наприклад, там, гвинтівка С В Д. Наші хлопці стараються блокувати всі їхні позиції, з яких вони можуть достати, наприклад. Тому що там як-не-як проживають люди в тих селах. Чим більше вони обстрілюють, тим більше нам і смішно, і ми стаємо ще зліші на них, тобто духом ніхто не мав падати. В тій місцевості, де ми знаходимося, я би електрикам би там пам'ятник, напевно, поставив. Це, я б не сказав би, що вони дуже від нас відрізняються, тому що вони під обстрілами роблять так, щоб людей і світло було. В будь-якому випадку вони ці провода бідні тягнуть. Ця машина теж вся пошкальована. Війна – це дуже страшно. Це, я скажу чесно, як воно є, правду. Я ніколи в житті так не боявся. Кожен, мені кажеться, боїться, навіть і до цього не привикнеш. Кожний бій, він є страшним, тому що ти не знаєш. Просто прокинувся зранку, Богу подякував, що живий, і просиш Бога, щоб ще прожити. Було б дуже добре, щоб все вернулося до, до меж кордонів дев'яносто першого року. І треба зробити так, щоб цей агресор більше на нас на віка не нападав, і щоб запам'ятав, що сюди лізти не потрібно.
На подвір'ї агрономічненського ліцею учні разом із педагогами зорганізували ярмарок на підтримку українських захисників. Усі виручені гроші підуть на Зе Ес У, каже вчителька біології Ольга Свередюк. Смаколики продає разом із ліцеїстами восьмого Б класу. В асортименті козацькі бутерброди, деруни, торти, варення, солодощі.
У нас вже одна продана, голубенька, тільки жовтенька залишилась. Продаємо кекси, діти самі наші пекли, бутерброди, желе, тортик Наполеон, плюшки з яблуками, піци також, шаурму діти зробили, козацькі бутерброди, е, пасочку, яєчка, крашанки. Багато чого продаємо. Все дітки робили самі, дякуємо. Все стараємося для З С У. Найдорожче у нас була баночка малинового варення домашнього, п'ятдесят гривень, його одразу забрали. А так десять, п'ятнадцять, тридцять гривень, мабуть, більше тридцяти у нас нічого й немає.
Шоколадне печиво з цукровою пудрою на ярмарку продає жителька села Агрономічне Катерина. Суспільному розповідає, має двох ліцеїстів. Син закінчує перший клас, донька – четвертий. Печиво готували разом, продає по сім гривень за одне.
Хочемо допомогти, як можемо, залучати дітей, привчати до благодійних акцій. Хто не зміг з батьків, ну, купили, але долучилися до акції.
Четверо друзів, два Дмитра, Артем та Кирило ярмаркують, показують, що купили і за скільки.
Желе. Я купив кекс. Я купив леденець. Мені мама дала більше грошей сьогодні, щоб я щось сьогодні купив. сімдесят гривень. сто. Е, тридцять п'ять.
Я купив е, три кекса, е, тортик і сосиску в тісті. Дуже смачно.
За словами директорки закладу Наталії Ануфрієвої, це вже другий ярмарок на підтримку Зе Ес У у цьому навчальному році. Восени зібрали сорок тисяч гривень. Окрім цього, ліцеїсти доєднуються і до інших акцій, які зорганізовують волонтери, щоб допомогти українській армії.
Нещодавно збирали на квадрокоптер, то збирали макулатуру, шість тисяч зібрали саме макулатури. Далі долучалися до збору коштів і на автомобілі для З С У. Ось так. І учні, і батьки всі разом.
Ініціаторами цього ярмарку виступили волонтери громадської організації «Подільська ластівка». Її очільниця Оксана Іванькова розповідає, через соцмережі необхідну суму на армію зібрати важко, тож залучили ліцеїстів. Вторговані гроші підуть на закупівлю радіостанції для сімдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, яка захищає Україну на Донеччині. Коштує така шістдесят тисяч гривень, каже Іванькова.
Ця радіостанція допоможе нашим військовим на нулю підтримувати зв'язок, оскільки в ній входить також, крім самої радіостанції, там входить вісім рацій.
Під час заходу провели і лотерею. Вартість квитка сто гривень. Розігрували три лоти.
Перший лот – це гільза, розписана з передової, другий лот – це лот смаколиків від наших крафтових виробників, і третій лот – це лот від майстрині народної творчості Наталії Луценко. Кожен квиток коштує сто гривень.
Ярмарок тривав весь день. За словами Оксани Іванькової, усі разом вторгували сорок вісім тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Руки кладеш на грудину і підрахунок. Підрахунок. Так, качаєш один, два, три.
Робити штучне дихання на манекені пробує третьокласниця Марія Рубіна. Вчителька Алла Рудь під час виховної години у новому класі безпеки навчає учнів початкової школи основам безпеки життєдіяльності. Відкрили такий у сьомому Вінницькому ліцеї. Школярка ділиться Суспільним своїми враженнями від нового кабінету.
Тут є малюнки, карти, там написано, як потрібно поводитися, якщо пожежа, протік газу. Тут все прикрашено. Мені так сподобався.
Клас безпеки у сьомому ліцеї міста Вінниці створили за рекомендацією Міністерства освіти, розповідає заступниця директора з виховної роботи Наталія Терновенко. Це всеукраїнський проєкт. Гроші на облаштування класу збирали батьки ліцеїстів. Загалом, каже Терновенко, витратили десять тисяч гривень. Працювали над створенням майже два місяці. Аудиторію поділили на кілька зон.
Весь матеріал доповнений ку ар-кодами, до яких підв'язані певні роз'яснення, які розміщені на YouTube-каналі. Тому дітки можуть не тільки ознайомитися з інформацією, а також переглянути відео до них. Це є і домедична підготовка, це є пожежна безпека, це є цивільний захист, також правила дорожнього руху.
На відкриття класу безпеки запросили Державну службу надзвичайних ситуацій. Рятувальники показали учням пожежно-технічне обладнання, розповіли про мінно-вибухову та пожежну безпеку, продемонстрували можливості техніки, каже пожежник Олександр Лісінков.
Показували хомутатор, показували пожежний ствол, рукава, сокири, молоти, ну все, все, що потрібно для гасіння пожежі та знешкодження їх наслідків. Також провели інструктаж з мірами поводження з вогнем.
Чого навчилися на першому уроці безпеки, школярі діляться із Суспільним.
Я запам'ятала, що коли е, звучить сигнал пожежної тривоги, потрібно одягнути ось таку пов'язку і швидко вийти на вулицю.
Нам показує, як стріляли з, ну, з насоса. Показує, як ріжуть болгаркою. Мені сподобалась більше болгарка. Тому що вона прикольно ріже. У мене на голові каска. І щоб не отримати якусь там собі травму.
Запросили на захід і аварійну газову службу. Її представниця Лариса Логінова розповіла дітям про те, які прилади та інструменти використовують для виявлення джерел витоку газу та ліквідації надзвичайних ситуацій.
Ми розказали дітям правила безпеки, як користуватися газовими приладами, яких правил потрібно дотримуватись, коли користуєтесь газом вдома, в побутових умовах, що можна робити, чого не можна робити, як викликати аварійну газову службу, якщо ви відчули запах газу.
За словами рятувальника Олександра Лісінкова, з відкриттям класів безпеки такі заняття проводитимуть частіше, бо в умовах воєнного стану таких навчань має бути більше. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Клас безпеки на Вінниччині відкрили і на базі Гайсинського районного управління Де Ес Ен Ес. Це перший безпековий простір на базі частини, розповідає Суспільному начальник обласних рятувальників Руслан Шевчук. Тут облаштували кілька локацій з цивільного захисту, пожежної та мінної тематики, до медичної допомоги, техногенної безпеки, правил дорожнього руху. Серед експонатів – речі, які або стали причиною пожежі, або пошкодив вогонь.
Сьогодні е, також присутні всі начальники районних управлінь. Е, Вони подивилися, ми спеціально їх пригласили для того, щоб вони це, цей напрямок розвивали в себе на територіях, щоб були там і мультимедійні проектори, і телевізори.
Перший урок для учнів сьомого ліцею рятувальники разом із дружиною юних рятувальників «Сигнал» провели в ігровій формі.
Це корпус, де є вогнегасяча речовина, так? Що ще є? Важіль, який натискаєте. А оце що у нас? Запобіжник. А він для того, щоб вогнегасник раніше не спрацював, чим це потрібно.
Потрібно е, знати різні заходи безпеки при різних ситуаціях. Наприклад, якщо ми знайшли е, вибухонебезпечні е, різні предмети чи сталася пожежа, е, треба просто виконувати певні дії.
Далі для учнів провели змагання на смузі перешкод. Її облаштували відповідно до віку учасників.
Руш! Не забуваємо підтримувати наших учасників.
Тут було дуже цікаво і дуже класно.
На тепер у навчальних закладах області діє триста сорок класів безпеки. Про це Суспільному повідомив очільник обласної служби порятунку Руслан Шевчук. Відкривати такі почали з вересня дві тисячі двадцять другого. За кількістю класів безпеки Вінниччина нині на першому місці серед усіх регіонів України, каже Шевчук. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча двісті тридцять прізвищ.